восьмого травня відзначається День пам'яті та примирення. Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом, всіх жертв Другої світової війни. Ми згадуємо, яку ціну попередні покоління заплатили за мир, і повторюємо – ніколи знов. Символом пам'яті про загиблих у війні є квітка – червоний мак. За українськими народними легендами, мак цвів там, де проливалась козацька кров, де йшли бої. В цей день мак на одязі людини ніби говорить: вічна пам'ять героям, ніколи знову. На жаль, зараз Україна знов має відстоювати свою свободу і волю на полі боя. І ми кажемо: нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі. Щоб не коршаки у синьому небі, а космічні пливли кораблі. Щоб щасливо зростали діти і не бачили жахів війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.